Завітав до нас ще один Volt Polska, інвертор. Цього разу поляки не брешуть. Вказана реальна потужність триста ват і пікова шістсот. По габаритах і по струму, якби це заперечувати сенсу немає. Пристрій новий, робочий на двадцять чотири вольта, до речі, що також говорить про це, що тут все чесно. Але наше завдання подивитися, чи є тут синус, людина попросила, і цим ми зараз займаємося. Синус є, синус чистий, гарний, зауважень немає. Відповідно, дана модель без претензій вартує того, що на ній пишуть. Різноманіття стабілізаторів і упсів вражає. Люксеончик U P S тисяча S. Скарга: не заряджає батарею. Як упс працює від батареї, розряджає, але на зарядку не стає. Пробуємо дивитися. Підключаємо батарею, бо без батареї він не вмикається. Запускаємо. Вентилятор явно мертвий. Круглий такий індикатор. Став, працює. Тепер відмикаємо мережеве живлення і дивимося, що з того діла виходить. Ага, і він не працює від мережі, він не бачить мережі взагалі. Він працює тільки від акумулятора, не заряджає батарею і не бачить мережі. Дивимось, що всередині. Модуль керування з капелькою, дві кнопочки, тут нічого цікавого. Серединка, величезний трансформатор на шаподібному залізі. Дроселя по входу трансформатора немає. Мабуть, струм холостого ходу високий. Два запобіжника, вентилятор дванадцятивольтовий, чотири планки радіаторів по чотири штуки І Р Ф тридцять два нуль п'ять. Є релюшки, значить є АВР-ка. Тихо, будь, не товчись. Процесор затертий і видно дуті конденсатори. Відповідно, з цього треба почати. Ага, вентиляторів два. Ну що, давайте займемося його живленням. Ось так виглядають конденсатори, тоді як має бути триста тридцять мікрофарад на тридцять п'ять вольт. десять разів. Ємність і опір зашкалює. Чудо не сталося, заміна конденсаторів не допомогла. Пристрій надалі працює від акумулятора і не бачить мережі. Продовжую. Хтось мені може пояснити, в чому прикол запилювати атмеловський процесор, якщо і так він закритий від читання і прошивку з нього не считаєш? Це типу якби робота для роботи чи як? Розібрався з зарядкою з платою, перевіряю. Тепер є автоматичне включення від мережі.
Запускається і стартує. Пішла зарядка акумулятора, напруга піднімається, є. Але це ще не кінець був, тому що як би зробив, вроді воно запрацювало, працює, але не тримає навантаження. Чому ж воно навантаження може не тримати? Ви не повірите. Заліз я в мережевий шнур, і ось що я там бачу. Весь один провід всередині в корозії. Рветься, відвалюється руками. Він є твердий і рветься руками без проблем. Тобто мідь щось з'їло всередині одного дроту. Я думаю, що це така мідь китайська була, крім того. Якщо взяти цей дріт, подивитися ближче, то видно ось ту корозію, як воно розвалюється в руках. А якщо зачистити дріт з другого кінця, де ще немає, видно, що він всередині білий, він не магнітиться. І відповідь на цю загадку одна єдина – це біметал, це алюмінієвий дріт, покритий міддю, на вилку мережеву. Собаки китайці. І десь попала якась речовина агресивна для алюмінію, і з торця, де він не був залуджений, воно з'їло дріт на відстань більше метра. А далі він є чорний, мідь окислена. І якби далі нормально. Більше метра в корозії посередині в ізоляції пройшло. Це просто жах. Я не знаю, як це можна так дати на мережеву вилку. Алюмінієвий дріт, дивіться, труха розсипається в руках. Це такі от люксеони. Жесть. Маємо струм заряду зараз в районі сімсот міліампер. Відмикаю мережу двісті двадцять. І бачимо холостий хід один і шість ампери. Треба додати ще міліампер триста на вентилятори, хай двісті — двісті п'ятдесят, і виходить один і вісім, один і дев'ять ампери холостий хід того пристрою. Вентилятори ще відключені, їх треба змащувати, зараз тим займуся. Ну і на завершення залишилося глянути на форму сигналу з цього безперебійника. Запускаю примусово від батареї без мережі, і синус гарний, чистий, до нього питань ніяких немає. Перейдемо на мережу. Є переключення на мережу, зрізаний міський синус, трошки просаджена напруга. Працює коректно. Сила була цілою, відповідно, на максимальному навантаженні навіть не тестую, бо було з слаботочними колами проблема. Залишилось зібрати і ощасливити власника. І цей пристрій має, звичайно, наскрізний нуль. Чому завжди питаюся історію апарата. От прислали такий сюрприз. Тут же щось горіло, повиламуване. Видно, паяли, приліпили, в ізоленті замотаний якийсь транзистор. Ножки тричать кілометрові, і це прислали в ремонт. Ну, я таких сюрпризів не оцінюю. Як воно приїхало в ремонт, так воно з ремонту і поїде. Паяли теж дуже добре. Що тут скажеш, навіть до ес ем де-шок добралися.
Красавчики. Користуються люди моєю слабкістю до техніки, що шкода мені викинути, бо ж як не зроблю, то точно викинуть. Працює. От ця зараза розрахована на триста п'ятдесят — триста шістдесят ватт. Зараз грузимо її там сто п'ятдесят чи двісті, то не принципово. Питання в іншому. Ви вивели дроти, ви підключаєте акумулятор великий, але ж охолодження ви не зробили. Чому ви не поставите додатково вентилятор? Якщо ви вже готові на таке рішення, зробіть збоку отвір, поставте вентилятор, хай той теплоакумулятор внутрішній кусочок алюмінію обдуває хоча б, воно ж перегрівається. Воно на тій потужності розраховано зі своїм штатним акумулятором сім-дев'ять ампер годин на п'ятнадцять хвилин роботи максимум. А ви його поставите п'ятдесятку чи сотку і хочете гнати півдня. Вріжте вентилятор, і воно буде працювати, і не буде проблем. Ще один пристрій від того самого пана. Це є ел ем пе тисяча сто вольт ампер. Трошки потужніший, вже з євророзетками, теж вивели на бік. Теж пробували міняти транзистори, і щось їм пішло не так. Оу, тут красиво. Ось така красота, красотулечка. Росли тут сам він китайський, а поставили тридцять два нуль п'ять. Подивимось, що оригінал. Сракою чую, що ні. І таке враження, що горіло воно раніше, просто не відчистили. Але після заміни не запрацювало. Ну, будемо дивитися. Відмив плату, відновив дорожки, відновив обв'язочку резистори, розкачечку. Але нас цікавить інше, нас цікавлять транзистори. Давайте будемо на них дивитися. Перше, що ми маємо, це і ар еф тридцять два нуль п'ять в оригіналі. Ось він є. Е, якби без впадини посередині, але це є оригінал старий. Це є точно оригінал, маркування відповідає. Форма кристалу, легування, напилення, все як має бути. Тепер беремо і ар еф тридцять два нуль п'ять, теж оригінальний, але інший виробник чи партія, не знаю, як правильно сказати. Ось так він виглядає. Кристал практично такий самий, є виріз посередині, ось тут пластиком залитий. От, тепер глянемо Sunwin тридцять два нуль п'ять китайський. Десь так покладу, щоб було видно. Sunwin китайський тридцять два нуль п'ять. Тут видно, що кристал набагато більший. Ну, це якби не зовсім показник, тому що сам кристал може мати інші параметри. Невідомо, що туди запакували китайці, але сам факт. Sunwin тридцять два нуль п'ять китайський має кристал в три-чотири рази більше, ніж і ар еф тридцять два нуль п'ять оригінальний. А це А це І Р Ф підробка. А це І Р Ф тридцять два нуль п'ять підробка. Дивіться, який тут мацюпусінький кристалик. Хоча теж дивно, бачите, є напилення жовте. Це не просто так, що на білий метал приліпили. Однак факт залишається фактом. Отакі от різні транзистори. І знову ж таки тут, якщо вірити маркуванню, впадині є, шліфовки немає. Маркування, логотип чітке, він не шліфований. І є напилення. Не знаю, але якщо порівняти з цими, то дуже відрізняється площа кристалу. І перевіряю під навантаженням. Вмикай в розетку. Так, є запуск, від мережі включився. Нормальний режим роботи, пішла зарядка акумуляторів. Вимикаю живлення. Працює від батареї. Батареї миттєво розрядяться, бо напівмертві. Але видно, що сто п'ятдесят ват тягне. Переходжу назад на мережу. Є, працює від мережі, пішов заряд батарейки. Пристрій справний.